<coughs> А ви випадково не замітили, кожен хвалить свою професію. Кожен, от, наприклад, науковець свою, бізнесмен свою, політик свою. Кожен говорить, що він вибрав правильний шлях. Але істина десь завжди всередині. Багато є позитивного в різних професіях, так і багато негативного. От професія професійний спортсмен йде дуже виснаження організму. От я намагався професійно займатися спортом, одні трати, а результату ніякого визнання. Ну, політик теж має негативні, позитивні риси. Але головне зараз для нас боронити державу. Боронити державу Україна, нашу незалежну неньку. Віримо в контрнаступ ЗСУ. Все буде в нас добре.